Доброго дня! От я хочу зняти сьогодні відео. Як гарно, от як просто і гарно. Це такий поворот. І ну, <laughs> мені дуже подобається. Це не таке помпезне щось, але гарно. А тут хочу показати ресторан. Так, він вже закритий. Так само, як і в нас закриваються. Колись ще молоді, зараз моя сеньора вже має 86 років, то вона каже, що вони постійно ходили в цей ресторан. Тепер молоді так не ходять у ресторан, і він закритий. Але як гарно, як зроблено, на висоті. Ну, шкода, дуже шкода. Ну, так само занепадає, як і у нас. Щоб купити, там треба вкласти великі гроші. Ну, дуже гарно. Ну, дуже. Просто всередині, вона каже, так все гарно зроблено. Можливо, щось і недобре знімаю, тому що, та я й сама знаю, що недобре, то <laughs> перші відео, але сонце ще таке, от, туди навіть і не піду, бо боюся, бо хто знає, там взагалі нікого нема. Можливо, там і хтось і живе з господарів, але гарно. Ще йду з другої сторони. Це ресторан із другої сторони. Що мені дуже подобається, то що в зелені потопає все. Дуже багато у них зелені. Дуже люба хатина кругом у зелені. Дуже вілли чудові, прекрасні. І все потопає в зелені. Я й сама вдома щось повирубувала, повирізала ті дерева. Треба було їх обстригати, треба було їх просто довести до порядку. Колись так не думала, взяла, зрізала. А тепер би так вже і не зробила. Це знову той самий парканчик, вон якийсь трактор там заглядає. Вертаюся вже до хати. Далеко не йду, гарячо, сонце світить, палюче просто сонце. О, тільки вивіска з ресторану лишилася. Все, закрито. Оце так гарно у квітах віллочка якась невеличка така.
Думаю, що тут і ніхто і не проживає у тій віллі, тому що за все закрито. Хоча вони закривають і від сонця, але то й видно. О. Ну, так гарно, вхід, ялиночки, ну, краса. А тут, ну так мені подобалося вже. Це ж такі ялиночки файні. Я теж вдома собі посадила. О, і тут так гарно. О, полізла й собака. Я щось не думаю, що тут... Та де? Собака ні. Це ні, це відеокамера. Я так думаю. О, а тут така хатинка, пальма, ялиночка. Ну так все гарно вже зроблено, акуратно. Тоже, напевно, ніхто не... От друга, ще одна така вілла гарна, в зелені потопає. Тут теж ніхто не проживає, то я точно знаю. Так що, якщо є в когось гроші, вперед. О, тут оливкове дерево так гарно зроблено. І тут вілла, де ніхто не проживає. Тут жив господар, помер старенький. Зараз вони виставили на продаж. О, але гарно, тут гарно. Ще раз кажу, Боже, хто має гроші? Така краса. О, а це я тут живу із своєю Б'янка Марія. Буду називати її Марія, а то якось сеньора, бабуся. То я, це ми тут проживаємо, йду далі. А тут як гарно. Дерево оливкове росте. Дуже гарно, все в квітах. Іду далі. Тут як гарно. Це лавровишня. О, і там за нею посаджені такі квіти високі. Дуже гарні, не знаю навіть, як вони називаються. І тут вілла, де просто ніхто не проживає, вже то видно. Все запущене. Але тут гарно, хтось собі робить, залишив камінь, можливо, залишив, можливо, забере, можливо, так задумано з каменем. Така вілла, сила. Дуже гарно. А тут до червоного кольору все підібрали. І паркан, о, і жалюзі, все.
І тут дуже гарно, дуже, дуже, дуже. Такі високі ці ялівці мені дуже подобаються. Думаю, що ялівці. А тут то взагалі краса. Ну там не попадеш. Ну це ж чудово, в одну вазу виджу, і там такий білий світильничок. Красота. От ще раз зніму вазочку ближче. Дуже гарно. Дуже. Мені таке подобається стиль. А оце таке більше під старовину змахує. Десь таке. Так гарно. А ні, це все та хатка, де ваза та стоїть, де білий світильник. А це з вулиці так. Ну, тут дійсно хтось має віллу гарну. Так, тепер вертаюся, бо щось я загубилася, щось не можу знайти тої вулиці, де хатка моєї Марії. Зараз будемо шукати. Щось не там зайшла. Зайшла просто в кінець, в тупік, як кажуть. Буду шукати зараз. Тут ще одна вілла. Така вона вже закинута, заросша. У нас, напевно, би вже закликали голову сільської ради пообрізати, почистити, бур'яни повикидати. Тут до того відносяться спокійно. О, нарешті я вийшла напряму, іду до хати, де проживає моя Марія. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До побачення.